Інтернету можна тримати зв'язок з будь-ким і будь де але це тільки віртуально. Якщо ж хочеться зробити реальний подарунок, доводиться оформлювати посилку. В цьому мірі посилка вважається то, що можна взяти в руки, принести в відділення і собственно забрати стандартно. Максимальний вес такого відправлення до 32 кг. Якщо ви вже плануєте, що і кому відправити, майте на увазі, що крім вашої фантазії вміст посилки обмежує ще й закон. Это оружие, это речі, має раритетне значення, это драгоценне метали, драгоценные камні, это документи горючие материалы, которые могут воспламениться в процессе перевозки, ну либо же э, товары, которые могут портиться во время перевозки, как правило, это продукты питания, либо какая-то химическая продукция. Все інше можете сміливо пакувати, тільки робіть це старанно, аби ваш багаж не постраждав, і посилки інших дісталися пункту призначення неушкодженими. Або ж скористайтеся послугою пакування на пошті. Упаковка грає огромну роль в безпечності перевозки. для кожного грузу Придумано свій вид упаковки, котра забезпечує безпасне транспортування. Аби ваш пакунок дістався до адресата вчасно. Одразу уточніть час доставки. В городе Мелін, кавгород Меллионік і в другие крупные города доставка может занимать максимум сутки, села скажем, либо мелкі поселки городского типа, то максимальный срок доставки частными курьерскими компаниями может составлять там три 5 дней. А ще для зручності клієнтів сучасні перевізники надають послугу контролю за посилкою, завдяки якій у будь-який час. По номеру товара, транспортной накладной, которая вводится в специально предусмотренное окошко на сайте, можно отследить местоположение посылки. Отправляя посылку, помняйте, что её вартість залежить не тільки від розміру і ваги. Також на в першу чергу зависять від відстані, на яку везётся посилка. Тепер можете відправляти. Для того, щоб відправити посилку, достатньо знати адрес получателя і телефон получателя. А вот для того, щоб человек получил посылку, ну, конечно, необходимо иметь при себе паспорт і знаєте номер товаротранспортної накладної, по якій прийшов його груз. Якщо сталася неприємність і ваша посилка загубилася або прийшла пошкодженою, не зволікайте і пишіть претензію. Відповідальність за цю посилку несем ми до моменту вручення отримателю. Якщо, не дай Бог, щось случається з цією посилочкою, в рамках об'явленої оціночної стоїмості компанія компенсує ущерб правителю. до моменту отримання зберігайте чеки накладну. Другий примірник якої мають віддати вам.